Його стратили дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році за наказом самого президента Болівії. Його й досі пам'ятають у всьому світі, але по-різному. Для когось він харизматичний герой, ікона революції двадцятого століття, волелюбний мрійник та людина, яка не боялася взяти в руки зброю, щоб захищати свої ідеали. А для інших він був холоднокровний вбивця. Він був м'ясник із Ла-Кабанії, який підписав сотні смертних вироків. Тож ким він був? Жорстоким вбивцею чи героєм? Сьогодні я розповім вам про Ернесто Че Гевару. Ернесто Рафаель Гевара Лінч де ла Серна народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Росаріо, Аргентина, в сім'ї архітектора Ернесто Гевари Лінча. Його сім'я мала плантацію матте. Гевара-старший був одним із перших плантаторів країни, які платили робітникам зарплату грошима, а не продуктами. Хлопець був найстаршим із п'яти дітей. Він любив годинами читати книжки з філософії та поезії, нерідко грав в шахи. Також Гевара захоплювався гольфом і планеризмом, займався кінним спортом, грав у футбол і мав особливу пристрасть до подорожей велосипедом. У віці двох років Ернесто переніс важку форму бронхіальної астми, і ця хвороба переслідувала його все життя. Тому до дев'яти років його навчанням удома займалася мати. Після цього він пішов до другого класу. За словами директора школи в містечку Альтаграсія, незважаючи на свій розум, він не був заводилою класу, проте на шкільному майданчику ставав бешкетним ватажком. Він любив шокувати дітей, як згадує Ельба Росі Ов'єдо Зейла, його шкільна вчителька. Я пам'ятаю, що довкола нього на шкільному дворі завжди збиралися інші діти. Якщо він вилазив на велике дерево, то діти збиралися довкола. Якщо він біг кудись, інші бігли за ним, як за лідером. Хлопець був дотепним, умів підтримати розмову з дорослими, любив поговорити. Завжди було зрозуміло, хто тут головний. Можлива справа була в його сім'ї, тому що вона відрізнялася від багатьох інших тим, що вони мали високий статус у суспільстві та жили дуже заможно. В дитинстві також почала проявлятися його жорстокість. Він брав участь у всіх хлоп'ячих бійках, безжально побиваючи суперників до крові. Окрім цього, за словами одного з його кузенів, маленький Гевара любив мучити тварин. Як згадує Альберто Гранадо, друг Ернесто в юнацтві, йому подобалося бути поганим хлопцем. Він навіть хвалився тим, як рідко миється. За це, до речі, його прозвали в школі «Свин».
При цьому всьому він мав велику популярність у дівчат, як зізнавалася згодом його кузена, з якою він мав стосунки. Правда в тому, що ми всі були трохи закохані в Ернесто. Втім, сам він найбільше любив примушувати до сексу дівчат із нижчих верств, зазвичай служниць. В юнацтві хлопець почав цікавитися роботами Фрейда та Беніто Муссоліні, Йосипа Сталіна та Карла Маркса. Крім цього, він цитував Фрідріха Ніцше та Джека Лондона. Йому подобались ідеї Гітлера про марксизм, які він знайшов у книзі «Майн Кампф», а також роботи Фрідріха Енгельса та Володимира Леніна. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Гевара вступив до університету Буенос-Айреса, щоб вивчати медицину, але покинув його заради подорожі на саморобному мотоциклі зі своїм другом Альберто Гранадо. Під час поїздки більшою частиною Південної Америки та на північ до Майамі Гевара став свідком надзвичайної бідності та несправедливості. Ця поїздка підігріла його зростаючий інтерес до комунізму і ненависть до капіталізму. І він почав вірити, що вирішення може бути досягнуте лише насильницькою революцією. «Я буду на боці народу», – писав він у своїх щоденниках. «Я піду на барикади й окопи, кричатиму як одержимий, окроплю зброю кров'ю і, божевільний від люті, буду різати горло будь-якого переможеного ворога, якого я зустріну». Гевара повернувся до університету та закінчив його з медичним ступенем у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Невдовзі він знову подорожував Латинською Америкою, а потім відправився до Гватемали, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році С Ш А організували військову інтервенцію. Саме тоді Ернесто утвердився в думці, що революція без кровопролиття неможлива, і спробував організувати опір. Але проамериканський уряд сприйняв дії революціонера-початківця незаконними, після чого йому довелося переховуватися. Гевара перебрався в Мехіко, де працював лікарем та одружився з Хільдою Гаеда. Тут, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, він познайомився з братами Фіделя Кастро, які розробляли план повалення диктатури Батісти на Кубі і планували взяти управління країною в свої руки. Ернесто захопився їх ідеями і вступив в революційний загін. Саме тоді від своїх нових друзів він і отримав прізвисько Че.
Че Гевара став частиною зусиль Фіделя Кастро з повалення уряду Батісти на Кубі. Він служив військовим радником Кастро і очолював партизанські загони в боях проти сил Батісти. Гевара та інші повстанці з тріумфом в'їхали в Гавану і почали створювати новий уряд. Че, який наказав стратити кількох зрадників під час перебування в горах, отримав завдання зібрати, віддати під суд і стратити всіх колишніх чиновників Батісти. Тоді стався випадок, про який будуть розповідати свідки та члени із загонів Че. Гевара приказав хлопцеві, якому на вигляд було ну не більше чотирнадцяти років, стати навколішки. Підліток за пару годин до цього намагався завадити катам із загонів Че Гевари стратити свого батька. Він кричав на них, називав вбивці, а зараз йому самому уже загрожувала смерть. Тоді хлопець не підкорився Че Геварі і сказав, що я не стану навколішки, бо чоловіки помирають стоячи. Гевара, не думаючи ні секунди, вийняв пістолета із кобури, приставив його до потилиці і спустив курок. Це не єдиний випадок такої жорстокості. Ці епізоди вражають своєю жорстокістю. Якось до рук повстанців потрапив сімнадцятирічний солдат Батісти. Юнак поняття не мав про партизанську війну. На допиті, влаштованому Геварою, він, заїкаючись від страху, намагався переконати Че, що пішов до армії лише для того, щоб допомогти матері вдові, у якої він був єдиним сином. Не слухаючи слова хлопця, Че Гевара віддав наказ. Хлопчика зв'язали, підштовхнули до краю свіжовикопаної ями і застрелили. Че власноруч вбивав жінок та дітей, часом знищувались цілі сім'ї. Найчастіше людей вихоплювали прямо на вулиці та везли на розстріл. Ібрагім Кінтана, кубинський патологоанатом, який втік із країни в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, згадує: убитих спочатку доставляли до Державного центру надання першої медичної допомоги. Це робилося для того, щоб у свідоцтві про смерть було зазначено все, що завгодно, крім вогнепального поранення. Крім цього, влада суворо забороняла показувати родичам тіла вбитих. У вісімдесяти відсотках випадків, якщо у свідоцтві говорилося, що людина померла не від кульового поранення, ми знаходили на тілі сліди від куль. Невже це той великодушний Че, який лікував поранених солдатів ворожої армії? Писали про нього в журналі «Тайм». Чорт забирай, Че втопив це місто в крові. Здавалось, що на кожному розі вулиць лежать трупи страчених, згадує його товариш Каміло Сієнфуегос про містечко Санта-Клара, яке опинилося під контролем повстанців.
Че організував сотні судових процесів над друзями Батісти, частина з яких були в армії чи поліції. Більшість із цих процесів закінчувались засудженням і розстрілом. Міжнародна спільнота була обурена, але Че було байдуже. Він щиро вірив у революції та комунізм. Він вважав, що треба брати приклад з тих, хто підтримував тиранію. Коли Фідель Кастро офіційно прийшов до влади в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, Гевара став громадянином Куби, розлучився з першою дружиною і одружився з кубинкою Алеїдою Марч. Пізніше жінка розповідала про невірність свого чоловіка, кажучи, що це було важке життя для неї та дітей. Вона казала, Ернесто виходив щовечора, напивався і підбирав когось. Він взагалі не приймав участі у вихованні наших дітей. Під командуванням Кастро Гевара вже служив катом у в'язниці Ла Кабана, наглядаючи за виконанням наказів про страту близько п'ятисот чоловік, яких за деякими оцінками вважали шпигунами або дезертирами. Серед них були й звичайні цивільні люди, які могли просто не підтримувати нову владу. Хосе Веласусо, юрист, який працював під керівництвом Гевари у в'язниці Ла Кабанія, над підготовкою обвинувачень розповідав, що це були беззаконні процедури, що факти оцінювались без будь-якої поваги до загальних юридичних принципів, і самі докази були підтасовані Геварою. Як згадує Луїс Родрігес, колишній сержант армії президента Фульхенсіо Батісти, який був ув'язнений у в'язниці Ла Кабанія, ми часто чули постріли гвинтівок, іноді один, іноді два, навіть чотири. Весь цей час ми бачили Че Гевару. Він називав нас злочинцями і казав: «Всі ви, хлопці, закінчите тим самим, ви на це заслуговуєте». Нам було цікаво, чому цей хлопець тут. Він же навіть не був кубинцем. Че був дуже зарозумілим і холодним. Потім Фідель Кастро призначив Че Гевару міністром промисловості країни. Однак це рішення виявилось згубним для економіки Куби. Че Гевара також зіграв важливу роль у налагодженні відносин між Радянським Союзом і взяв участь у спробі доставити радянські ракети на Кубу. Це було одним із головних чинників кубинської ракетної кризи. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Кастро оголосив, що Че Гевара надіслав лідеру прощального листа, відмовившись від громадянства та покинувши Кубу, щоб боротися з імперіалізмом в інших країнах, що розвиваються. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за власним бажанням він відправився в Республіку Конго, де в цей час тривали бойові дії.
Тут Гевара займався підготовкою партизан Лумумби з метою повалення уряду, але кампанія терпить крах. Після незначних бойових дій покидає він Конго, так і не отримавши підтримку у місцевого населення. Через два роки Че Гевара оголосив партизанський загін для звільнення Болівії. На самому початку справи просувалися повільно та з великими втратами. Було здобуто кілька перемог над урядовими військами, але незабаром болівійський режим закликав на допомогу американські спецслужби, і загін був виявлений. Я вважаю, що якби Гевара залишився на Кубі після революції, можливо, його репутація як успішного полководця була б недоторканою. Проте його бажання розширити своє бачення по всьому світу привело його до невдач. І зрештою, його спадщина не така вражаюча, як хтось може визнати. Стверджується, що він своїм катам сказав: «Стріляйте в мене, я лише людина». Проте реальність дуже відрізняється від цієї історії. Коли солдати знайшли Че Гевару і його товаришів, він кричав їм: «Не стріляйте, я Че Гевара! Я цінніший живий, ніж мертвий!» Відомий повстанець був жалюгідним видовищем після захоплення, оскільки нестача їжі та припасів взяла своє, поки він ховався в джунглях. Після того його взяли та тримали в приміщення місцевої школи. Під час допиту він вдарив ногою офіцера, який намагався забрати в нього люльку, і плюнув на іншого чоловіка, який допитував його. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року президент Болівії наказав стратити Гевару. За словами Фелікса Родрігеса, який брав участь у захопленні Че в Ла Фігера, Гевара побілів як аркуш паперу, коли він пішов поговорити з ним приблизно за тридцять хвилин до страти. Згодом Че сказав йому: «Мене ніколи не повинні були схопити живим». Маріо Теран, який був сержантом болівійської армії, добровільно згодився вбити Гевару, оскільки троє його друзів загинули в попередній битві з повстанцями. Сержанту Терану було наказано не стріляти йому в голову. Натомість він мав зробити так, ніби лідер повстанців загинув під час битви. Теран вистрелив йому в ноги, в руки, а потім і в тулуб. Але цим він лише доповнив легенду, ніби Че Гевара хоробро загинув у бою. Че Гевара був таємно похований в Болівії в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому скелет, який вважався його, і останки шести його товаришів були викопані з братської могили поблизу Вальєгранде, Болівія, перевезені на Кубу та повторно поховані в меморіалі та монументі в Санта-Кларі.
Загалом, уявлення про те, що Гевара був борцем за свободу, хибне. У нього не було проблем змусити жителів Куби працювати довгі години за маленьку платню або й без неї. Також він виступав проти свободи слова, релігії, протестів, всіляких зборів. Коли новий режим прийшов до влади, Че Гевара зіграв дуже велику роль у придушенні голосів незгодних і забезпечив, щоб Куба залишалася під залізним ярмом диктатури. Як ви вважаєте, чи справедливо йому дали звання ікони революції двадцятого століття? Че Гевару у всьому світі або люблять, або ненавидять. Так чи інакше, цього хлопця ще не скоро забудуть.